Погляньте, чудо яке. Балуване. Капець, яке балуване. Шкода, вже замазалось, воно прийшлося вимити його. Оце, оцей шипун наш. Зараз кефірчика йому дам. Він вже поїв, всіх погодувала, собачок, кішечок, безхатніх, своїх. А це ось. Сказали мені, що не треба молочка давати маленьким киценяткам, та, в принципі, і собачкам, і кішечкам, то я оце кефірчика дала. Ось таке моє чудо. Бачите, яке манесеньке. Оно чмокає. І Тайсон оно водичку попиває. Масянчику ще на двір винесла ось коробочку його з кормом і з водичкою. Тайсона водичка, Тайсона мисочка, він наївся, та, та я його, те, що не доїв, поставила в холодильник, та ось підемо гулять, та понесемо безхатніх твариночок ще погодуємо. Да, Тайсон? Да, моє сонечко, моя куколка, підемо гуляти, підемо безхатніх тваринок годувати. Так, зараз хочу ось компотика зварити, друзі, бо закінчився. Я дуже люблю компоти, варю постійно, ну, поки є, поки є фрукта. Вже е, наморозила малини і все, більш морозити нічого не буду, бо, ну, не знаю, мені не подобається. Це, до речі, друзі, виноград Надежда. Ось. Е, обично він кисло-солодкий, а в цьому році дуже солодкий. Отакого прямо кидаю та й все. Зараз сюди додам цукру, залью водичку і поставлю на газ, і буде в мене компотик. Я його, до речі, не варю. Я оце тільки воно закипіло, десь хвилину і все, вимикаю, закриваю кришечку, він просто настаюється. Ну, щоб вітамінки були, і мені так подобається, так батьки мої готували, та я так готую. Зараз буду готувати ще собачкам і безхатнім, і Тайсону, і Масянчику, і, і, і Шипуну. Ну, дай Бог, щоб це котик був. Друзі, так хочеться, щоб котик був. Не хочу дівчинку, чесно, друзі. З ними така ото проблема. Е, в общем, буду готувати їм варити е, пшеничну кашу. І оце ж цей шлунок подрібнений я купувала. Оце на, на шестилітрову каструлю, оце десь тут е, щось бі, біля кілограму оцього шлуночку. І трохи сольки добавлю, е, обов'язково додаю. І Масян прибіг на кефірчик, теж дуже полюбляє. До речі, друзі, подружилися. Масян дуже грається із шипуном.
І Тайсон вже привик до нього, вже навіть е, ма- е, шипунчик може коло нього лягти. Е, Тайсон його може і облизувати, один одного облизують. М, А Масян гуляє з цим маленьким, гуляє, прям гуляє добре. Курочок вже багато поприбирала, то їх е, мало залишилося. І рижик, в общем, оце петушочок, е, прибирала його сьогодні теж. Він почав дуже Сіріка ображати, другого петушка. То, в общем, я вирішила його теж вже прибрати, хай Сірік там хазяйнує. Зараз отаку кип'яточком обдам. Спершу буду лапи обдирати, а потім е, самі най, е, такі більш великі пір'я, оце з хвоста та з крил, а потім уже все, все інше. Так, вже трохи. Ой, добре обдирається, погляньте. Раз, раз. Так. Зразу тут коло, коло лапок. Отак. Пір'я, друзі, не збираю, бо е, у нас, е, я вам казала, пухопіроїд, ну його в баню. Хто його знає, хоч обдавай е, кип'ятком, хоч не об'є- обдавай. Ну, не знаю, не хочу, не хочу. На всякий пожарний, ну його в баню. Ще будуть курі. До речі, друзі, в цьому році, не знаю чому, це перший рік, е, коли в мене жодна курка не сіла на яйця. Ну, мені в цьому році не треба було курчат, слава Богу, як чувствували вони. Ну, не знаю. Друзі, напишіть, в кого, в кого таке було, хто держав курей. Бо в цьому році, о, і погляньте, і це пір'я дуже добре. Ось це. Дуже добре. Курочок я порізала та порозділяла е, ляшечки, там е, ці м, крила, е, ну, по запчастинам, скажімо так, я їх е, розділила. А петушка просто поріжу і в один пакет це все складу. Бо у петушка, як на мій погляд, м'ясце трохи інше, можна буде з нього і, і холодець зварити, як, ну, на нагоді. Бо може все-таки діточки в мене воєнні далеко, друзі, може вони приїдуть та, е, та щось таке зготую іменно з петушка, і він м, такий більш жирніший, більш такий, ось от дивлюся, і курі не такі жовті, якщо чесно. А півник, ось ось зараз покажу ближче, дійсно таке м'ясце жовтеньке, прям. М-м-м. Ось, о, погляньте. Ай, не, не показує камера. Дуже, дуже жовте, друзі, дуже жовте, класне. В общем, і такий він непоганий. Ось я отут так прям пристібнула пакет, щоб пір'я не розліталося. Зразу воно в пакет та раз і повикидаю піду.
А курочки, друзі, воно, півника коли зловила цього рижого, він кричав, як переляканий. То вони воно сидять там тихенько, не квокчуть, не, нічого. І Сіріка, до речі, щось я не бачу. Де той Сірік? Я йому сказала, кажу, Сірік, ти тепер тут цар і король. Так що давай. Ага, воно, воно. Сірік ще не, не зрозумів, що, що произошло. Ну, нічого. Надіюся, все буде добре, друзі. Надіюся, сьогодні яєчок нанесуть, бо буває таке, що е, ну, стресують вони. Бувало таке, коли я курочок ловила, вони кричали дуже, і вони в цей день, інші курочки, які залишилися, е, майже не неслися. Віддать, ну, віддать, у них стрес від цього. Все, друзі, пір'я прибрала, посмалила, зараз по запчастинам порозрізаю, у пакетик та й в морозилку, да? Ти чекаєш? Зараз щось вам теж дам. Ти м'ясо чуєш? Зараз, зараз ось м'яско. Ану на, ану, ану, ану. Все, їж, їж, моє сонечко. І ти прийшов до м'яска. Ану на, будеш? На, Тайсон не дуже любить тільки, тільки курочку прибрану. Він в вареному виді любить. На, на, Масянчик, на, на. А Масяну по барабану, він, він всяку любить. Да, мій, моє сонечко. Може, ти лапку будеш? А ну на. На лапку курячу, на. З петушка. Це з рижика, Тайсон. Не хочеш? Ну, як хочеш. Так, в общем, все, друзі. Оце я розібрала. Так, це шкурки тут таке, е, яєчка петушині, лапки, головка. Це буду варити з кашкою їм. Крила, грудка, кш-кш-кш-кш-кш, ляшечки, такі доволі добрі, бульйонні набори. Так, коло хвостика ось я вирізала оцю штуку. Десь вона, десь вона тут у мене. Десь вона, а, ось, ось, друзі, я її вирізаю завжди. Не знаю навіщо, друзі, але вирізаю. Так, оце це задня частина, це ось передня частина отакого. Шлуночок, чистенький, добрий. До речі, петушок жирненький був, ось жирочок є, крилушки, сердечко, нирка, печіночка, добра печіночка. Це оце жовч, що в печіночки вирізала, це теж піде ось сюди вариться до, до собачок. А це ось таке все, е, це зоб, середина шлунка, Кишечки. Це зараз підемо гуляти з Тайсоном, та я безхатніх твариночок буду годувати, віддам їм це. Друзі, до речі, ще вам кажу раз, в мене в цьому році усього купа, просто врожай неймовірно дуже великий. Просто надврожайний рік, ще такого ріку не було. Ну, в общем, лежить велика гіляка з-під персику. Ось о, назбирала з цієї гіляки персики. В общем, друзі, тут в мене була гілочка така велика-велика. І на неї дуже багато було персиків, в общем, вона надломилася, я її взяла, спиляла. Персики, ось погляньте, вже вони починають зріти. Вони не зелені ще, як бубон, вони вже починають зріти. То я оце покладу їх в темне місце, і вони дозрінуть. Бачите, на одному персику різного розміру. Ось отакі, а ось отакі. Ну, не знаю, чому так. Питаєте мене, який це сорт. Не знаю, друзі, колись купувала кі... персики, їла і кісточки посадила три штучки. Два прийнялося, потім один загинув, а це один вже довго-довго у мене плодоносить. Не знаю навіть скільки років. Так, ось теж, погляньте, просто, ну тут дуже маленькі персички, бачите, маленькі якісь на цієї іменно гілочки. І я взяла отаку, прив'язала, щоб вона не зломилася, бо трохи вітерець, і вона може, може зломитися. А тут ось, бачите, такі величезні персики, не знаю, що це, що це за прикол, там великі, там маленькі. І оно гіляка, погляньте, яка. Ну, вона опирається на забор, то, слава Богу, думаю, що вони усі дозрінуть. І із оцих персиків, що дозрінуть, я буду готувати варення. Люблю, дуже люблю, діти мої люблять. Ну, з персика все добре. Це смачний фрукт, дуже смачний. Ще, друзі, що я сьогодні встигла зробити? На цьому місці, друзі, в мене зростали отут томатики гноми, вже я їх теж прибрала. Малинка ремонтантна, це червона. Я пообрізала усі погані листя хворі. Ще, до речі, не обробляла від хвороб та шкідників, бо хочу всю зараз взяти та обробити. Так, і на цьому місці сьогодні ще хочу теж розкислити, додати сюди вапна гашеного. Десь стакан на квадратний метр я отаку додаю. Це я роблю раз на п'ять-чотири роки. Отаку. Питали мене, як я визначаю, як у мене кисла чи не кисла земля. Друзі, у нас тут, де я проживаю, у всіх кисла земля. Хтось робив лабораторний аналіз, то показало, що вона у всіх тут кисла земля. І ще один момент, всі кажуть, не знаю, правда чи неправда, якщо дуже кисла земля, або кисла, або слабо кисла, то багато цієї починає зростати трави Трава називається ця мокриця. Я думаю, її всі знають, в кого кислі ґрунти. Її позбавитися дуже тяжко, треба розкислювати обов'язково землю. Але вона дуже полезна, кажуть, до салатів багато хто додає, мої курі дуже полюбляють її. Ну, але це сорняк все-таки. І по цьому я бачу, ще кажуть, що там, де кінський щавель, там, де хвощ зростає, це теж кислі ґрунти. На нормальних ґрунтах, там, де норма P H балансу, там такі трави не зростають. Ну, то я отак от дивлюся на це. А там, ну, дивіться самі як. Бо і я дивлюся, що як я роблю оце раз на п'ять-чотири роки, то починає, от я в цьому році зроблю, на слідуючий рік буде врожай, ну, надіюся, що буде врожай просто неймовірний. Бо я так скільки роблю, то оце на слідуючий рік після розкислення, от кого добре, воно починає зростати. І десь за два-три тижні я вносю перегній. Ну, якщо є, якщо немає, то не вносю, бо одночасно воно не вноситься. За якийсь час треба внести, а потім вже розкислювати. Попілом теж розкислювала, але в мене попіл іде курочкам на купання, то попіл у мене не дуже в садоводстві, я його використовую, скажімо так. Так, тут гіркий перчик остався. А, і тут у мене ще пеньок від яблуні був, це я теж його сьогодні прибрала. Е, дуже глибокий, звісно, заморилася, ну нічого, прибрала. І вибивала, і топором вирубувала, і ямку таку величеньку викопала, нічого, все прибрала. Так, тут в мене на цьому рядочку і червона, і жовта малина разом зростає, бо садилася червона, а тут в мене ось жовта іменно ранкова роса, то вона оце поперестрибувала ще сюди. Її корінчики дуже-дуже-дуже сильно стрибають. Воно, гляньте, бачите, в мене сусідські тут квіточки, в квітниках в них моя малина зростає. Ну, то їхня вже, звісно. Хай, хай вони збирають малинку, вона дуже класна, вона дуже смачна, до речі. Ну, ну та й добре, друзі. То, так, е, сливи вже імперіал закінчилися, все добре, слава Богу. І та слива вже закінчилася. А, і тут я вже черіки червоні дзвіночки, і черіки жовті дзвіночки, я теж все поприбирала. Позбирала врожай і поприбирала. Залишилися в мене тут гіркі перчики, такі гарнюнькі. Ну і квіточки, звісно. І тут в мене м'ятка під, пер... під персиком зростає. Коли готую компоти, обов'язково додаю. Мені таке ну, подобається, мені дійсно дуже подобається. З м'яткою тут вже попідв'язувала жовту хризантему, бо вона почала валятися. І, і, друзі, до речі, в квітничку я вже теж поприбирала томатики, прибрала цей чорний мавр, бо він дуже здоровий, він заслоняє, вже сонечка менше стало, то я поприбирала, щоб... А, і цей прибрала Е, амарант курочкам віддала, вони гризуть. Тут треба, щоб трояндочки добре зростали до зими, щоб вони все добре з ними було, щоб вже їх не накривати, нічого. Тут ось у мене хризантемки. Гігант Новікова ще я залишила, бо він чомусь не стигне. <laughs> Якось дуже странно. Піонки, друзі, ще досі я не прибираю і не буду прибирати аж до холодів. Це для того, щоб там усередині воно все формувалося, щоб на слідуючий рік дуже добре квітли. Цей рожевий виноград дуже класно спіне, дуже теж його багато у цьому році. От його дзьобаю потрохи, отак вириваю. М-м-м. М-м. Солодкий. Люба, глянь, яка гіляка. Це капець. Так, це Юпітер, той, що без кісточок. Он до трохи залишилося. Хочу спробувати, мені казали, дуже класні родзинки з нього. Ну, тобто висушити його просто. Спробую, спробую, трохи залишилося, спробую. Коротше, я поки ходила, оце знімала. Масян достав шкури кусок, сам їсть. <laughs> А це воно чудо догризає. Дуже любить м'ясце. На початку, друзі, як він в мене з'явився, дуже все хватав, шипів, дряпався дуже. Таке маленьке, а когті дуже в нього царапучі такі були. Ну, оце вже, вже другий день, навірно, вже, віддать, наївся, вже зрозумів, що я його буду годувати смачненьким. Ну, то перестав так себе, так себе поводити, скажімо так. Так, друзі, учора я тут декілька кусінчиків вже засіяла, розкислила землю і засіяла гірчицю. Гірчиця ще не сходить. Питали мене, ще було таке питання, а що я роблю з нею далі? Друзі, коли вона зійде, дуже добре зійде, коли вона почне викидати квіточки, щоб вона не заквітла. В той час, якщо ще не буде морозів, то я їй візьму сапку і сапкою просто зсапаю і так залишу. Залишу до весни. Вона перегниє, що корінці перегниють, що верх перегниє. А якщо ще не буде морозів, то я буду зрізувати лише вершочки і потроху так зрізувати, зрізувати і давати курочкам. І вона буде надалі зростати. А прямо перед самими заморозками все одно її отак зсапаю, і вона буде віддавати свої поживні речовини. Е, так, а із цього винограду, це Надєжда, хочу зварити варенячко. Ну, не, не з усього, трохи хочу спробувати. З білого готувала, дуже мені сподобалося. Лише коли воно закипить, треба швиденько е, друшлячком прибрати насіння. А так, ну, дуже смачне, мені подобається. Е, цукру кладу один до одного. Я, в принципі, все варення, коли готую, то я кладу один до одного. Одне кіло там винограду, одне кіло цукру. Я так роблю. То, то так. Вже починає сходити кріп, друзі.
Нічим ніколи не замочую ніяке насіння. Ото як зійшло, так і зійшло. Воно і так швидко сходить, бо дуже тепло. У нас наразі, друзі, вже в Кривому Розі сьогодні тридцяте серпня, вже друга ніч іде дуже тепла. Вже чомусь то були дуже холодні ночі, а це вже знову дуже-дуже теплі стали. І вдень, тим паче, дуже тепло. Так, це редисочка сора таку виглядає. Петрушечка вже добре, добре, добре. Завтра буду літній салат закривати на зиму, то мені петрушечка потрібна. Ой, добре, по, по цей поросла. Завтра виставлю обов'язково, поділюся з вами рецептом. Цибулька зелена теж мені на завтра буде потрібна. Ось отак добре зійшла. Дуже класно. О, і шпінат зійшов, друзі. Все, вже все посходило, те, що я сіяла, дуже добре. І тут воно редисочку я теж посіяла, воно все посходило. Так, тут ще я не прибирала томатики, але поприбираю і цей. І навіть зелені хочу познімати, хай вони дозрівають у ящиках. Бо треба, друзі, тут я на одному місці висаджую завжди томати. У мене все, весь город засаджений томатами, то мені обов'язково треба сидерат сіяти. Треба, щоб він встиг до холодів дуже добре піднятися. То я познімаю і посію гірчицю обов'язково. І, скоріше за все, буду прибирати оцей кусень огірочків з першої посадки. Бо я вже насіяла другу посадку, вони вже почали плодоносити, то хай вже е, мені так багато не треба, а вода дорога, щоб і те, і те поливати. А тут уже вже друга посадка, ось погляньте, як, як добре плодоносить уже. Воно пішло, пішло, це Ємеля, це ось о, е, цей Цезар еф один, погляньте, такі гарні, як начіплялися. Треба полити, бачите, листячко трошки прив'яли, а у нас там поломка і відключили воду. Ну, все одно я буду ввечері поливати. От добре виглядають ці огірочки. Ось, о, смачненькі, не гіркі. А тут я прямо по гіркому перцю посіяла гірчицю. Коли перець зберу, я не буду з корінням його виривати. Я під корінь його просто зріжу. І е, корінь перцю теж буде розпушувати за зиму земельку. То таким чином я буду, ну, не нарушу е, всю структуру. Хай воно саме по собі там е, працює в городі. І тут у мене ось полуничка, по полуничці я тут